Діти, сьогодні день ментального здоров'я. Ми щойно поговорили, що це. А тепер така цікава інтерактивна вправа. Твоя голова, твоє серце. Прошу, Іван, обирай. Кажи, що обираєш.
Радість і щастя.
Відкривай, читай.
Коли ти почуваєшся дуже щасливим, то що тобі допомагає, допомагає зберегти цю радість.
Дай, повертайся до нас. Що тобі, коли ти почуваєшся дуже щасливим?
Коли я хожу в школу.
Коли ходиш в школу, спасибі. А що тобі допомагає зберегти оцю радість?
То, то, что я люблю бачити каждый день Світлану Сергіївну, когда хожу в школу.
Моя ти дитина.